Доброго дня. Приїхала цікавезна машинка. Електро 2008 кузов, 50 кВт батареєчка, 300-320 можна на ній проїхати. Ну, хто як їздить, звісно. В біленькому перламутрику, колір дуже такий яркий. На сонечку просто грає. 136 кінських сил. Машинка на гарній комплектації. Такі цікаві сидіння. Літом нічого не потіє, не приліпає, а зимою нічого не мерзне. Підігріви сидінь, задня камера, парктроніки. 20-го року авто. Ось, до речі, у нас ще є 208. Бачите, теж в такому білому перламутрі. Теж 50 кВт батарейка, 136 коней. На 16 колесах високих, 100, там 215, 65. Просторий задній ряд. У нас є така сама машинка, тільки в помаранчевому кольорі, такому яркому. Кому цікаво, будь ласка, приїжджайте, тест-драйв зробимо. В машині є, закомплектується машинка зарядним пристроєм, килимки в салоні. На машинку може надати навіть гарантію. Нагадую, що закінчується пільговий період ввозу електромобілів. До кінця року у нас залишилось, от завтра 1 грудня, вже залишився рівно місяць. І по наявності машинки, які є, вже не можу навіть більше нічого не привезти, не замовити, бо вже не встигаємо. Срок поставки з Європи там 3-4 тижні. І вже з 1 грудня вже замовлення не приймаємо, вже навіть на себе нічого не беремо, тому що можна не встигнути. А тоді вже буде плюс 30% зайвим дорожче вся ця історія. Так що наявність зараз почне закінчитися, бо перестануть завозити. От вже через 2-3 дні будуть тільки доїжджати машини, які вже куплені раніше. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Нагадую, вулиця Павла Усенка, 8, ось мій контакт номер. Звуть мене Максим, у нас 100 електромобілів по наявності різних. Отака є в помаранчевому кольорі, така взагалі одненька. Є ще Корса Електро. Ну, від 5000 умовних одиниць можна підібрати собі електричку. Так що звертайтесь, чекаю дзвіночок або запитання прямо в чаті. Можете поділитися, до речі, у кого який досвід В коментарях, у кого який досвід, у кого яка машина електрична. Це буде дуже корисно людям, які шукають собі тільки електричку. Отримати якийсь фідбек від людей, які вже катаються на електро. Так що будемо одні одному корисні і бережіть себе. Гарного дня!